Доброго дня, всіх вітаємо. Сьогодні ми знаходимося на дуже незвичній виставці. І поряд зі мною автор цих робот Novan. Отже, розкажіть трошки про ваші роботи.
Вітаю вас. Мої роботи тісно зв'язані з поточним сприйняттям сучасності. Це ретроспектива світу, мого сприйняття з 17-го, мабуть, року, коли я тільки починав працювати з технікою трафарету. І ви можете бачити, як моя творчість змінилась за роки, як вона переросла себе і як, мабуть, можна сказати, про пошуки себе в творчості та як творчість нахлинула на мене.
Добре, а розкажіть, як змінювалася, які перші роботи, і потім розкажіть трошки про зміни. З чого починалися роботи?
Все починалося з головна ідея була з багатошарових трафаретів. Перші роботи були зроблені з кількох, двох-трьох трафаретів. І наприкінці, ну, можна сказати, ця робота 19-го року, це три чи, мабуть, чотири слої, в залежності від кількості кольорів. На теперішній час ви можете бачити на цій стінці роботи зроблені вже в дев'яти шарах, і вони вже багатокольорові, багатошарові і більш насичені як то смислом, так і протилежністю. В даному випадку вся ця виставка направлена, має назву «Мистецтво протилежності». Це як сприйняття, знаєте, ви можете сприймати арт як картину, як вона подобається вам чи ні. Вона буде дійсно виглядати на стінці чудово чи під інтер'єр, тому подобне. В мене арт більше як, назвайте це clever art. Це умна робота, які ви бачите одну роботу, а сенс ви його вже тлумуєте для себе по-різному. Скільки людей, стільки і ну, ідей. І всі ці роботи, ви бачите основну ідею не ту, що в них не то, що в них залежна, а та, яка ви сприймаєте самі. Тобто всі роботи зроблені в різних стилях, в різних напрямках і різних ідеях. Вони починали з 17-го року, як я починав працювати. Закінчуючи от сьогоднішнім днем, я сьогодні за 3 часи до виставки вже зробив останню.
Яку саме?
Дарт Вейдер на протилежній стінці. Це була дійсно чудова, але дуже важка робота. І на кожному етапі вона була, Все залежить від техніки. Знаєте, якщо я починав там два слої, це було багато і дійсно великими, зараз на маленькому масштабі можна показати дійсно більше речей, ніж, ну, ви розумієте. Це, можна сказати, мій ріст, зріст від трафаретів, від багатошарових, закінчуючи, я почав робити оптичні ілюзії. Знаєте, на першу мою виставку, коли я зробив, да, перші роботи, я потім вам покажу там декілька робіт, які їх зараз нема, але їх сприймали люди як, знаєте, ходили і казали, це Бенксі. Бенксі, Бенксі, це знаменитий художник, який дійсно творить великі чудові речі. І на той момент я сприйняв це як поклик. Це, знаєте, як коли тебе порівнюють з великими, то хочеш, маєш бути так само, як вони.
Відповідати.
Да, відповідати, бути відповідним, і це вже виклик. Знаєте, я коли зробив першу роботу, і її сприймали зарубіжні художники, вони говорили, це дійсно чудово, це дійсно прекрасно, старайтесь, получать, у вас получиться. І для мене це було як поштовх, щоб почати творити великі речі. Ну, після того, як мене зрівняли з великими, я поняв, що треба зробити своє, для того, щоб це було, коли бачать, от, стосовно оптичної ілюзії, це нове. І дійсно, коли ви бачите по містам, по містах України чи на виставках світу, ви бачите роботи, ви знаєте, це вже мої. І я розробив свій стиль. Тобто в Україні на даний час ніхто не працює з даним стилем, і я в ньому, ну, вже дуже давно, і це, мабуть, вже діло характеру, мабуть, сприйняття опиту, це стало вже моїм продовженням. І от середня робота, яка була перехідним між колажем та дотворками, які використовуються в татуажі, і оптичною ілюзією, це от ця робота. Вона зроблена з міських київських постерів, які я збирав по всьому Києву, по всім районах, позмішував, поміксував, і вийшла така чудова робота. Тобто це рост, це прогресія, це так.
Дякую. Ваші оптичні ілюзії дійсно вражають, вони відразу привертають увагу. А ми продовжуємо слідкувати за відкриттям.